Добрий ранок. Добрий ранок усім, хто сьогодні поряд і поруч. Я Марічка Потехіна, і я сьогодні маю за честь дякувати за ранок у прямому етері Всеукраїнська поетична родина. Дякувати за ранок усім, хто захищає і хто боронить нашу землю. І не тільки дякувати, а усіх запрошувати приєднуватися до допомоги, до допомоги усім, хто захищає. Щоб це зробити, можна зайти у коментарі під цим відео і прийняти участь у зборах волонтерів Всеукраїнська поетична родина. Ці збори будуть розміщені у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка, бо це потрібно нам усім. Не просто потрібно, а необхідно. Сьогодні незвичайний день, тому що сьогодні увесь світ завмер в очікуванні дива, в очікуванні, коли засяє ота маленька зірочка, яка сповістить Всесвіт про народження дитятки, яке прийде до нас заради порятунку. І сьогодні кожна родина, я вірю, збереться за столом, і навіть ті, хто не може бути сьогодні поряд, особливо в такі часи, як зараз, я вірю, матимуть можливість доторкнутися серцем до серця, доторкнутися, відчути і знати, що вони є поряд, вони є поруч один з одним. Бо це теж частина, частина нашого різдвяного дива, яка так необхідна нам усім і яку ми так чекаємо. Сьогодні такий день, який, як, мабуть, усі новорічні і різдвяні свята, для мене родом з дитинства. І мені хочеться співати сьогодні про це. Зазирнути за обрій, покласти кота в капелюх, Все можливо і начебто навіть доречно у бабусину пісню надвечір занурити слух, під трембіти дощів так мрійливо і так безперечно. Бути супергероєм до пишних нарядів принцес, з пластиліну ліпити найкращі у світі каблучки, бігти полем рясним у стареньких сандалях чи без, і з розбігу у щастя стрибати до батька на ручки, малювати листівки, шукати кумедні слова, і для курячих богів скарбнички та диво намисто. Знати дійсно і певно чотири то двічі по два, берегти у кишені цукерку і трохи дитинства. А я дякую усім, хто боронить і хто оберігає окрайчики нашого дитинства, яке є у серці кожного у такі непрості часи, як зараз. Сьогодні жага життя така невпинна, у прорізі майбуття озноби зимно. На протязі у метро цвітуть каштани, і потайки між думок бинтують рани, а потяги між людьми такі прозорі, у дотику до щоки моря і зорі, і ті, що здавалось, пил поміж вітрами, сьогодні тримають тил межі світами, і руки у цій млі такі гарячі, що навіть не треба слів, чому ти плачеш? І навіть не треба сліз поміж словами, бо потайки між валіз цвітуть каштани. Сьогодні жага життя така невпинна у прорізі майбуття, озноби зимно. На протязі у метро цвітуть каштани, і потайки між думок бинтують рани. На протязі у метро цвітуть каштани, і потайки між думок лікують наші рани. Незважаючи на погоду, незважаючи на пору року, вони усе одно квітнуть, і це завдяки тому, що нас захищають. І це теж частина нашого невеличкого дива, яке ми створюємо і підтримуємо усі разом. Тому, будь ласка, підтримайте усіх, хто нас захищає. Посилання на збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина можна знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка. Теплий плед, мобільний і старенька книга, як місток між вічністю і святим дитинством. У насназі літер і вогонь, і крига, дві стіни, вже чутно П П О над містом. Серце голосніше, тож світанок буде, а малеча поряд: «Ма, читай гучніше». І у ній повітря більш ніж повні груди, і вона читає, просто так тихіше. У безодні звуку щось хитнуло шибку, та лишились сталі сенси і основи, бо десь там, у темряві, він стиска зенітку і, здається, чує кожне її слово. Дякую усім, завдяки кому наші сенси і основи лишаються сталими, незважаючи ні на що. Люлі, люлі, спи, дитино, за тумани пісня лине, за лататтями заграв, зачаїлись ліси став. Люлі, люлі споришами поросли стежки і брами, Темні птахи далеченько, баю, баю, спи, маленька. Люлі, люлі до весни, наче дві міцні стіни, обіймає серце, серце, баю, баю, ніч минеться. Най обіймає серце, серце. Спить моє місто, спить, диханням гріє вежі, морок вчавив блакить у ліхтарів мережі, солодко сніг і мла стигнуть далекі зорі, мжичка церкви вдягла у жупани прозорі, жовті вінці цеглин, скільки ви знали долей, вітер чи клавесин в білих хустках бемолі. Буде сніг, ти чуєш, буде сніг, білим щастям землю укривати, і стежина, що веде до хати, наче всемогутній оберіг, поєдна споріднені світи, полишивши зайве до потреби, буде сміх і нескінчене небо, рання ніч, та до якої звик, поведе прадавній хоровод вечорів і мовчазних світанків, через сни та пліші з кожним ранком. Геть від надокучливих турбот буде сніг, Ти чуєш, буде сніг, і заметіль Пегасом срібнокрилим розфарбує смужки долі білим олівцем між зоряних доріг. Розфарбує смужки долі білим олівцем між зоряних доріг. А нашими містами і нашими селами зараз мандрує святий Миколай і береже окрайчик дива, який є у серці кожного із нас. На Миколая вранішній сніг білою ковдрою ляже на ганок, у Миколая безліч доріг, шлях Миколая через світанок. Знаєш, буває довгою ніч, та найтемніше завжди під ранок. У Миколая сяє свіч, шлях Миколая через світанок. Раптом у світі стаються дива, навіть чистіше, ніж ми у це вірим. Чуєш, за хвірткою вітер співа, шлях Миколая крізь наше подвір'я. Чуєш, за хвірткою янгол співа, шлях Миколая крізь наше подвір'я. Допомагайте, будь ласка, усім, хто береже наші традиції, нашого Миколая і наші святі вечори. Колись небокрай всміхнеться, прозорий, блакитно-ясний, і погляд торкнеться серця, і світле дитя у яслах, із ніжністю і любов'ю вколише свята Марія, і стануть жахи золою, бо ватрою скресне мрія. І ми на окрайці тиші напишем «Привіт» курсивом, і на ще одну мить мудріші віднайдемо власне диво. Як стане усе одним великим вузлом, а рештки ниток спочинуть на наших пальцях. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. Най ніч украде іще трохи хвилин у лір, і вічного сонця, що часу рубіж тримає. Ручним і ніжним знов стане наш дикий звір, бо інших істот у спільних світах немає. Ручним і ніжним знов стане наш дикий звір, бо інших істот у спільних світах немає. Най землю веде орбіти надійний курс, несе жар надії до змерзлих долонь чекання. Глянь, зіронька сяє, родився малий Ісус. Тримай мою руку, загадуй мерщій бажання. Ген зіронька сяє, радіє малий Ісус. Тримай мою руку, загадуй мерщій бажання. Як стане усе одним великим вузлом, а рештки ниток спочинуть на наших пальцях. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, Лишайся. Я дякую безмежно усім за цей ранок. Я дякую усім, хто захищає, хто боронить нашу землю, хто боронить наше небо, хто боронить нас і наші мрії. Я приєднуюся, усі, запрошую усіх приєднуватися до зборів Всеукраїнська поетична родина, зборів волонтерів Всеукраїнська поетична родина. Ви можете знайти посилання на ці збори у коментарях під цим відео і таким чином теж підтримати усіх, хто боронить наші різдвяні дива. Я бажаю вам затишного, безпечного вечора. Я бажаю, щоб серце обіймало серце. Я бажаю, щоб кутя була смачна і щоб мрії і дива, про які ми усі думаємо і на які ми усі дуже сильно сподіваємося, ставали реальністю і ставали реальністю якнайшвидше. Най зіронька вечірня сяє і допомагає нам своїм світлом долати найтемнішу темряву. Дякую усім, най все буде добре і най все буде Україна. Дякую З С У за ранок і за Різдво. Обіймаю серцем. Дякую, дякую усім.